Запис та застосування нерівностей. Тесляр використовує токарний верстат для того, щоб зробити останню ніжку саморобного столу. Токарний верстат – це столярний інструмент, який обертається і дозволяє робити речі циліндричної форми, ну, наприклад, ніжку від столу чи щось таке. Для того, щоб ніжка підходила, вона повинна бути завширшки сто п'ятдесят міліметрів, але дозволяється похибка в два з половиною міліметри. В ідеалі вона повинна бути завширшки точно сто п'ятдесят міліметрів, але у процесі обертання ми не можемо сказати, що отримуємо точний розмір, тому ми припускаємо, що він буде на два з половиною міліметри більше або менше, ніж сто п'ятдесят міліметрів. Нам необхідно написати модуль нерівності, який моделює це співвідношення, а потім вирахувати, якої ширини повинна бути ніжка столу. Тож давайте подумаємо. Нехай В, нехай В буде шириною ніжки столу. Якщо ми візьмемо різницю між В і сто п'ятдесят, і якщо В буде більше ста п'ятдесяти, наприклад, сто п'ятдесят один, то різниця буде один міліметр. Ми перевищили на один міліметр. І якщо В менше ста п'ятдесяти, то це буде від'ємне число. Тобто, наприклад, якщо В дорівнює сто сорок дев'ять, то сто сорок дев'ять мінус сто п'ятдесят ми отримаємо мінус один, тобто від'ємне число. Але нас цікавить лише модуль похибки. І не цікавить, чи відхилимося ми від норми на два з половиною міліметри вище чи нижче. Тож насправді нас хвилює лише модуль похибки між В і сто п'ятдесят. Це показує нам, наскільки ми помилилися. І все, про що ми турбуємося, це те, що помилка повинна бути менше, ніж два з половиною міліметри. І я можу припустити, що похибка у два з половиною міліметри означає, що різниця може бути менше або дорівнювати два з половиною міліметри. Бо похибка може бути точно два з половиною міліметри, так? Тож це перша частина. Ми записали модуль нерівності, який моделює ці відносини, і я дійсно хочу, щоб ви зрозуміли все, що я кажу. Подивіться значення ось тут, це різниця між справжньою шириною ніжки та сто п'ятдесят міліметрів. Нас не турбує, чи додатна або від'ємна різниця, яку ми отримуємо. Нас цікавить лише абсолютна відстань від ста п'ятдесяти, тобто модуль цієї різниці. Тож ми беремо модуль, це означає, що різниця між В і сто п'ятдесят повинна бути менше, ніж два з половиною. І це означає, що цей вираз одночасно повинен бути менше або дорівнювати два з половиною. Дозвольте, я запишу це тут. Тож це означає, що В мінус сто п'ятдесят повинно бути менше або дорівнювати два з половиною. Та одночасно В мінус сто п'ятдесят повинна бути більше або дорівнювати мінус два з половиною. Бо якщо модуль чогось менше, ніж два з половиною, це означає, що відстань до нуля менше, ніж два з половиною. І навпаки, тобто відстань від нуля не повинна перевищувати два з половиною у напрямку додатних значень і повинна бути менше, ніж мінус два з половиною в області від'ємних значень. Ми це бачили в останніх декількох відео. Тож давайте вирішимо кожну з цих нерівностей. І якщо ми додамо сто п'ятдесят, До обох частин цієї нерівності, і, до речі, ми можемо робити це одночасно, так, також з цього боку, то що в нас вийде? Зліва у цій нерівності скорочується сто п'ятдесят і залишається В менше або дорівнює сто п'ятдесят два з половиною. Та другий бік. сто п'ятдесят в нас тут теж скорочується, так? І залишається В більше або дорівнює мінус два з половиною плюс сто п'ятдесят, це сто сорок сім з половиною. Тож ширина нашої ніжки повинна бути більше ста сорока семи з половиною міліметрів і менше, ніж сто п'ятдесят два з половиною міліметри. Ми можемо записати це наступним чином. Ширина повинна бути менше або дорівнювати сто п'ятдесят два з половиною міліметри, або повинна бути більше або дорівнювати сто сорок сім з половиною міліметрів. І цей інтервал має сенс, тому що в нас може бути розбіжність на два з половиною від ста п'ятдесяти. Відстань між В і сто п'ятдесят може бути не більше два з половиною. І ви бачите, що це значення на два з половиною менше, ніж сто п'ятдесят, так? Тобто зліва, а значення справа на два з половиною більше, ніж сто п'ятдесят. Все.